В Україні цьогоріч проведуть дозиметричну паспортизацію регіонів, які зазнали радіоактивного забруднення внаслідок Чорнобильської катастрофи. Це понад 2000 населених пунктів. Як зазначили учасники наради щодо соціального захисту чорнобильців, яка відбулася в парламенті, останній раз моніторинг територій відбувався у 2012 році. Через відсутність відповідної експертизи у забруднені зони їдуть жити люди, заселяються у покинуті будинки та через судові рішення отримують чорнобильські доплати. А це 2361 гривня. Для цієї соціальної виплати потрібно виділити з бюджету 176 мільярдів гривень, кажуть в уряді. Однак в умовах війни знайти ці кошти неможливо, а тому Кабмін запроваджує перевірку чорнобильських пенсій у 2025 році. За результатами має бути сформовано реєстр чорнобильців, які отримують від держави додаткові соцвиплати. Виплачувати кошти будуть тим непрацюючим пенсіонерам у зоні відселення, хто дійсно жив у зоні відчуження з 1986 по 1993 роки.
Ми витрачаємо величезну суму коштів на підтримку чорнобильців, але при цьому самі ліквідатори, на захист яких прийнято цей закон, отримують аж 175 гривень доплати. Ми з'ясували, що у нас ключовими бенефіціарами зараз виплат в системі по чорнобильцям є не ліквідатори, а люди, які отримують доплати за проживання за рішеннями судів. Є значна кількість випадків, коли люди реєструються, вселяються в зруйнованих будинках, в будинках, не введених в експлуатацію, в одній однокімнатній квартирі по 60 людей.
Давайте просто будемо в конструктиві якомусь шукати це рішення. І я думаю, що частина цього рішення, вона якраз в тому, щоб навести лад, можливо, і дійсно піти через паспортизацію, через ці речі, там, які більш, можливо, непрості, да, і вони довші, але вони точно створять підґрунтя для якогось, ну, наступного вирішення цього, ну, більш справедливо.
Не дивлячись на те, що ця трагедія сталася 38 років тому, але кількість людей, які проживають на територіях, які мають певні зони, вона достатньо велика. Кошти, які нам надходять в бюджет на ці соціальні виплати, відсутні в 2025 році. Тобто ми не маємо зовнішніх коштів на те, щоб ці пенсії виплачувати. Ми повинні говорити, що все-таки має бути, якщо ми говоримо про справедливий принцип до непрацюючих пенсіонерів зон, так і має бути і до інших, хто з дуже високими пенсіями і зарплатами.
Водночас народні депутати пропонують збільшити соцвиплати для ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС.
Сьогодні пенсія і фінансування ліквідаторів і всіх тих, хто не відноситься до ліквідаторів, але потерпали від аварії, воно невелике.
І, відповідно, країна має в першу чергу ліквідаторам, які схаменули цю трагедію, в тому числі своїм життям, своїм здоров'ям, ми маємо їм надати належне. І тому цей блок ліквідаторів, мабуть, що по ньому потрібно приймати в тому числі і фінансові рішення для того, щоб встановити справедливість для тих людей, хто своїм життям, відповідно, це захистив.
Я впевнений, що на майданчику українського парламенту ми напрацюємо і спільно знайдемо рішення із міністерствами профільними, із представниками обласних військових адміністрацій, обласних рад, для того, щоб дійсно сьогодні люди відчули цю підтримку. Але теж нам треба посилювати сьогодні законодавство у питанні захисту ліквідаторів, які, на мою думку, їх залишилось мало, але які отримують ганебно мало.
Цьогоріч на 500 мільйонів гривень збільшено фінансування програми реімбурсації «Доступні ліки для чорнобильців». Крім того, уряд хоче запровадити скринінгові пакети для раннього виявлення онкозахворювань серед людей, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи.